And begins with one step.
Все починається з одного кроку.
The Ukrainians were mostly more motivated.
Українці були переважно більш мотивовані. Мені було лише чотири роки, здається, коли ми доєдналися до Є С.
I was only four years old, I think, when we joined the E U.
Ми були більш ніж готові до цього.
We're more than up to it.
Що мотивує їх залишатися в громаді і брати активну участь?
There are lots of places that youth can express themselves.
Є багато місць, де молодь може самовиражатися.
Let's prosper together, let's grow together, including, um, drones and cars and clothes and medical supplies.
Давайте процвітати разом, давайте зростати разом. Включаючи дрони, автомобілі, одяг та медичні товари.
Вітаю! Ви на каналі про громади, і у нас сьогодні незвичайний гість з Литви, радник міського голови Тракая, містечко з унікальною історією та згуртованістю громади. Вітаю вас, пане АРВУДАС!
Thank you very much. It's nice to be here.
Дуже дякую вам, приємно бути тут.
Розпочнемо про історію вашої громади, такої незвичайної, як ми вже згадали. Тракай відомий у світі своєю історією. Але що, на вашу думку, робить його унікальним сьогодні у сучасному контексті?
Well, at first, um, I should say that Trakai is a town that has renewed itself.
Ну, спочатку я маю сказати, що Тракай – це місто, яке оновлюється.
Um, all of the public places, um, public infrastructure is getting much better.
Усі громадські місця, громадська інфраструктура стають набагато кращими.
And, uh, the ultimate goal of our city is to be a walkable city, a pedestrian city in some years.
І кінцева мета нашого міста – бути містом, зручним для пішоходів.
So that is our goal.
Бути містом для пішоходів через кілька років.
And, uh, we're trying to make, make it so that Trakai is not visited for once only.
Тож це наша мета, і ми намагаємось зробити так, щоб Тракай відвідували не лише один раз.
Як би ви описали модель управління громадою Тракая, у чому її сила і, можливо, особливість порівняно з іншими муніципалітетами?
Well, I think we have a very active youth, and, um, we are making sure that youth is one of the main, um, powers of our city.
Ну, я думаю, у нас дуже активна молодь. І ми робимо так, щоб молодь була однією з основних сил нашого міста.
And, uh, we're trying to implement as many, um, possibilities for, for young people.
Ми намагаємося впроваджувати якомога більше можливостей для молодих людей.
And, uh, yeah, um, why it's different?
І так, чим це відрізняється?
Because it's innovative.
Тому що це інноваційно.
Um, we're trying to maximize our efforts in being the,
Ми намагаємося максимально використовувати наші зусилля і, наприклад, бути зеленим містом – це одна із цілей.
for example, a green town. That's one goal. But, um, secondary, um, well, we're trying to implement changes into our city to make it much better, not only for tourists, but also for our citizens as well.
По-друге, ми намагаємося впроваджувати зміни у наше місто, щоб воно стало набагато кращим не лише для туристів, а й для наших громадян.
Всі ми прекрасно розуміємо, що громада – це люди, і хотіла би запитати, наскільки мешканці активно залучаються до ухвалення рішень в громаді?
So Trakai has an active community.
Тракай має активну громаду.
It's getting more active year after year, and, uh, the activity of the, um, elections is getting better as well.
Вона стає більш активною рік за роком, і активність на виборах також стає кращою.
So we're really happy about that, but also it could be better.
Тож ми дуже раді цьому.
Uh, it could always be better.
Але могло б бути краще і завжди може бути краще.
Mm, but in overall, we're pretty happy, and, um,
Однак загалом ми досить задоволені.
well, we have Several different smaller cities and also villages, but
У нас є кілька менших міст, а також села, але більшість людей дуже активні.
most of the people, they are very active and they try to reach out if they have problems or um, any ideas for us.
І вони намагаються звертатися, якщо у них є проблеми чи ідеї.
Всі ми розуміємо, що громада складається з людей, але такою частинкою, яка є, на мою думку, важливою, тому що я працюю з молоддю, це молодь. Які можливості сьогодні має молодь у Тракаї?
Вигадую.
Yeah, it's a good question. Um, for example, we have a town festival every year, and uh, we spend we um, sort of um, make one day of the town festival only for youth.
Це гарне питання. Наприклад, у нас проводиться міський фестиваль щороку, і ми присвячуємо один день цього фестивалю лише для молоді.
And we always ask the youth, uh, what is the thing that drives them?
Ми завжди запитуємо молодь про те, що їх надихає.
For example, this year it's gonna be a gaming po- uh, podcast, you could say.
Наприклад, цього року це буде ігровий подкаст, можна так сказати.
But earlier it was comic, uh, comical stand-ups and, and so on.
Але раніше це були комедійні стендапи і так далі.
So um, this is just one example, but um, we keep in touch with youth organizations all the time, and we invite them to our municipality.
Це лише один приклад, але ми постійно підтримуємо зв'язок з молодіжними організаціями і запрошуємо їх до нашого муніципалітету.
We are trying to not be formal, and we're trying to be friendly, and uh, we're really have we really have a good relationship with, with the youth of the region.
Ми намагаємось не бути формальними і намагаємось бути дружніми, і у нас дійсно гарні стосунки з молоддю регіону.
А чи є в громаді е, такі консультативно, до речі, органи, які популярні в Україні, це молодіжні ради?
Yes, we also have a youth coordinator.
Так, у нас також є молодіжний координатор.
Um, just recently, she came into our team.
Нещодавно вона приєдналась до нашої команди.
Um, she's young and she knows what the youth likes.
Вона молода і вона знає, що подобається молоді.
Um, so this is only one option for youth to reach out and maybe reach a, some kind of a decision.
Тож це лише одна можливість для молоді звертатися і досягати спільних результатів.
But also, yeah, many youth organizations are open and active in Trakai, and yeah, we are cooperating between ourselves and yeah, um, yeah, we're reaching good cooperation, success, and solutions that make our city more attractive to young people.
Але також і багато молодіжних організацій відкриті та активні у Тракаї. Ми співпрацюємо між собою і таким чином досягаємо успіху та результатів, які роблять наше місто більш привабливим для молодих людей.
А які ще є спільноти, ініціативи, де молодь може бути залучена?
There are lots of places that youth can express themselves um, in many parts of our region.
Є багато місць, де молодь може самовиражатися у багатьох частинах нашого регіону.
Uh, so we have cultural centers, we have um, youth activity centers, to be translated correctly.
Тож у нас є культурні центри, у нас є центри активності молоді, і всі ці місця дуже класні та спокійні.
Um, and all of those places are super nice and chill. Um, many young people come in there and just sometimes they just spend time there just chilling on a sofa.
Багато молодих людей приходять туди і іноді проводять там час, інколи навіть просто відпочиваючи на дивані.
Sometimes they do an activity together, mm, play games, um, and so on.
Іноді вони займаються якоюсь діяльністю разом, грають у ігри і так далі.
So voluntary work is also very um, good for us, and we try to make young people try to get out of their comfort zone and just go deep into the world of opportunities.
Волонтерська робота також дуже важлива для нас, і ми намагаємось зробити так, щоб молодь виходила зі своєї зони комфорту і просто занурювалась у світ можливостей.
And It all starts with small steps, and we make sure that um, the youth is always informed about what he can do, um, and so on.
І все почнеться з маленьких кроків. Ми робимо так, щоб молодь завжди була проінформована про те, що вона може зробити і так далі.
На вашу думку, що утримує цих молодих людей, що мотивує їх залишатися в громаді і брати активну участь?
Well, it's kind of a problem because um, Trakai is very nearby the capital, Vilnius, and um, in many cases, um, the youth, when they graduate high school, they usually go into universities, and the, most of the good universities are in Vilnius, the capital.
Ну, це свого роду проблема, тому що Тракай знаходиться дуже близько до столиці Вільнюса. У багатьох випадках молодь, коли закінчує школу, зазвичай їде в університети, а більшість хороших університетів знаходяться у столиці.
So it's kind of a problem to keep them in Trakai.
Тож це свого роду проблема, щоб утримати їх у Тракаї.
Um, but we're trying to just um, go with the theme that the capital is very busy and big and the traffic and so on.
Але ми намагаємося просто поширювати наратив, що столиця дуже шумна і велика з трафіком і так далі.
And Trakai is like thirty, only thirty kilometers from the capital, and it's such a calm place with many lakes around and nature and so on.
А Тракай всього лише за тридцять кілометрів від столиці. І це таке спокійне місце з багатьма озерами навколо, і природою, та всім іншим.
So we're really um, doing our best to, to bring the youth back.
Тож ми справді робимо все можливе, щоб повернути молодь назад.
Um, also, many youth come from other regions, but yeah, as I've told earlier, there's a problem um, of um, extending their stay at Trakai.
Також багато молодих людей приїжджає з інших регіонів. Але так як я казав раніше, є проблема з тим, щоб затримати їх надовше. Тож це те, над чим ми працюємо і намагаємося знайти рішення у цьому питанні.
So, well, it's a thing that we're working on, and we're trying to find solutions, find more solutions on that.
Я хочу перейти до іншої тематики. Вона є болючою для українців і для молоді України в цілому. Це повномасштабне вторгнення. І ми всі розуміємо, що багато молодих людей іммігрувало. І е, серед країн, які прийняли наших людей, це Литва. Чи є у вас е, така статистика, скільки українців наразі проживає у громаді, і чи відомо про якусь активність серед молоді серед них?
I'm pretty sure there are certain statistics with um, factual numbers, but I don't really have this information.
Я впевнений, що є певна статистика з фактичними цифрами, але у мене немає цієї інформації.
Um, but lots of lots of people have come, and um, well, we tried our best to make sure that they are taken care of.
Але багато людей приїхало, і ми зробили все можливе, щоб вони були забезпечені всім необхідним.
Um, our municipality doors are always open.
Двері нашого муніципалітету завжди відкриті.
Um, we're always like at the start of the invasion, it was just full on how to help.
На початку повномасштабного вторгнення це було повне включення щодо того, як допомогти.
Just every possible decision, every possible apartment building that can be used to, to um, make the families from Ukraine stay and uh, have a calm life, maybe find a job and so on, take care of their family.
Кожне можливе рішення, кожна можлива будівля, яка могла бути використана, щоб сім'ї з України могли залишитися і мати дім, можливо, знайти роботу і так далі, піклуватися про свою сім'ю.
So we really implemented a lot of things.
Тож ми справді багато всього провадили.
Um, and until this day, I think many Ukrainian families are still in Trakai, and most of them have found jobs, made their family bigger.
І до сьогодні, я думаю, багато українських сімей все ще в Тракаї. І більшість з них знайшли роботу, створили більшу сім'ю, їм тут комфортно.
Um, they're finding life good in Trakai, but um, some people have returned, of course, because it's kind of more safe in some areas.
Але деякі люди, звичайно, повернулися, тому що в деяких районах стало більш безпечно.
Really, um, no specific numbers, but many people, many people, and we tried our best to, to help them and make sure they're okay.
Справді, не маю конкретних цифр, але багато людей, багато людей. І ми зробили все можливе, щоб допомогти їм переконатися, що з ними все гаразд.
Як, на вашу думку, інтегрується українська молодь? Вони стають частинкою молодіжних ініціатив, частинкою громади, чи все, чи вони взагалі долучаються до волонтерства в громаді, до будь-яких ініціатив, чи все-таки це просто а, проживання, навчання і робота?
Yeah, so first thing that comes to mind are the um, child camps uh, at summer.
Так, тож перше, що спадає на думку, це дитячі табори влітку.
Um, we really make sure that every um, Ukrainian uh, chil- uh, child is invited into the um, just summer activity camps, um, just meeting, meeting new friends, um, learning new things.
Ми дійсно робимо так, щоб кожна українська дитина була запрошена до літніх таборів, щоб просто зустріти нових друзів, дізнатися щось нове.
And I think many, many camps have happened, but also we made sure that the schools are compatible, um, to make sure that they can learn, they can educate themselves.
І, мені здається, таких таборів було справді багато. Також ми переконані в тому, що школи є сумісними, щоб діти могли вчитися, здобувати освіту.
And also I could add up that, um, we gifted a lot of things like bicycles and so on to make sure that they're active, they're, they're, they have something that's their own.
І також я можу додати, що ми подарували багато речей, таких як велосипеди і так далі, щоб діти були активними,
And, um, it was really important to us and still is.
щоб в них було щось своє. Це було для нас дійсно важливо тоді і досі є.
But yeah, mm, mostly it's just activity-based and education-based.
Але так в основному це було засновано на активностях та освіті, щоб у них був міцний фундамент того, що їм знадобиться у подальшому житті.
So they have a strong pillar of, um, foundation of the things that they will need in further life. Um,
Якщо коротко про українську молодь, можна сказати, це люди, фахівці, які конкурентоспроможні, чи радше особи, які потребують допомоги?
people are very subjective, you know.
Люди дуже суб'єктивні, ви знаєте.
Um, some people are more, um, curious, more active, more, um, fearless, you could say.
Дехто більш допитливий, більш активний, більш безстрашний, можна так сказати.
Um, some Ukrainians that came into Trakai, they just found jobs instantly and, and their life popped off and, uh, everything was well for them.
Деякі українці, які приїхали до Тракаю, одразу знайшли роботу. Їхнє життя налагодилось, і все у них добре.
Some people needed more help.
Деяким людям потрібна була більша допомога.
Um, it just depends on the individual situation.
Це просто залежить від індивідуальної ситуації.
Um, I don't think Ukrainians, uh, actually, I could say the Ukrainians were mostly more motivated to do stuff, to find a job, to, to have a house and so on.
Я можу сказати, що українці були переважно більш мотивовані щось робити, знаходити роботу, мати дім і так далі.
So they were searching for opportunities, even business and, and so on.
Тож вони шукали можливості навіть у бізнесі.
So I feel like it added up to our country, you know.
Тож я відчуваю, що це перенесло користь нашій країні.
Um, we, we tried to make them feel like at home, and in some way we feel like we succeeded in that part.
Ми намагалися зробити так, щоб вони відчували себе як вдома, і в якомусь сенсі ми відчуваємо, що нам це вдалося.
So,
Литва з перших днів повномасштабного вторгнення підтримувала Україну.
Во.
Як саме Тракай долучився до цієї ініціативи?
so Trakai, just as any other town in Lithuania, organized, um, gatherings of, um, eh, various supplies, including, um, drones and cars and clothes and medical supplies and Many other things, um, especially at the start, because it was just, you know, nobody knew what's, what's needed, um, what items are needed.
Тож Тракай, як і будь-яке інше місто в Литві, організовував збори різних товарів, включаючи дрони, автомобілі, одяг, медичні товари та багато іншого. Особливо на початку, бо ніхто не знав, що потрібно, які саме речі потрібні.
So sometimes people even brought too many things, maybe clothes or something, but we were feeling that it was very helpful, even if the items that were sent were not used.
Тож іноді люди навіть приносили забагато речей, можливо, одягу чи чогось ще. Але ми відчували, що це було дуже корисно, навіть якщо речі, які були надіслані, не використовувались.
Well, maybe it could be, I don't know, um, refurbished or, or, or uh, anything else.
Ну, можливо, їх можна було переробити або щось інше, але було так багато ініціатив, і це в основному зводилось до окремих організацій.
But there were so many initiatives, and it's, well, it mostly came down into um, individual organizations. Mm, and um, yeah, we worked so hard to make sure that we are helping as much as possible.
Справді, ми дуже багато працювали, щоб допомогти якомога більше.
Um, I can't really um, tell you the specific um, organized activity or help, you, you know, because I actually only started uh, working six months ago, but um, in, in Trakai particularly, but uh, I know that the whole country was unified and we really felt just the same as you, because we're really close.
Я не можу вам точно сказати про якусь конкретну організовану діяльність або допомогу, тому що я насправді почав працювати лише шість місяців тому, у Тракаї зокрема. Але я знаю, що вся країна була об'єднана, і ми справді відчували те саме, що й ви, бо ми дуже близькі.
Ми зараз поговоримо про європейський досвід Литви, тому що Литва вступила в Є С і досить давно, а Україна тільки готується, і ми впевнені, що ми також, така наша ця мрія українців, вона збудеться. На вашу думку, як змінилися країни Литви після вступу в Є С?
It's a difficult question because I was only four years old, I think, when we joined the E U, if I'm, if I'm correct.
Це складне питання, тому що мені було лише чотири роки, коли ми приєднались до Є С, якщо я не помиляюсь.
So I saw the difference between, like, by the years, uh, especially in my hometown, because I grew up there and I didn't really go into other cities.
Тож я бачив різницю з роками, особливо в моєму рідному місті, бо я там виріс і не дуже їздив в інші міста.
But, well, even if you go into the capital, you can instantly tell that it's an European capital, and the people there are so free, like absolutely free.
Але, ну, навіть якщо поїхати у столицю, ти одразу бачиш, що це європейська столиця, і люди там такі вільні, абсолютно вільні.
They're free to do whatever they want, not in a bad way, but um, you could see so many different personalities, different emotions, different uh, skills, and, and so on.
Вони вільні робити що завгодно, не в поганому сенсі, звісно, але можна побачити так багато різних особистостей, різних емоцій, різних навичок і так далі.
But I think most of the best things are in the legislation, because it's sort of a big foundation to implement anti-corrupt, anti, anti-corruption uh, schemes, and uh, also just make all of the systems better.
Але я думаю, що найкраща річ – це законодавство. Бо це своєрідна велика основа для впровадження антикорупційних схем, а також для того, щоб зробити всі сфери кращими.
For example, even recycling um, trash or whatever.
Наприклад, навіть переробка сміття чи що завгодно.
Um, in some cases, it could be difficult for a developing country to implement many changes that the E U, E U offers, but We tried our best, and I think at this point of time, we are really advanced and so happy to be a part of Europe and European Union.
У деяких випадках країні, що розвивається, може бути складно впровадити багато змін, які пропонує Є С. Але ми зробили все можливе, і я думаю, що на цей момент ми дійсно просунулися вперед і дуже раді бути частиною Європи та Європейського Союзу.
А в Україні дуже популярні гранти, тобто програми, де міжнародні донори дають ресурси на ідеї і навіть на молодіжні проєкти. Скажіть, будь ласка, як у вас в громаді іде пошук цих ресурсів на е, також будь-які ініціативи, проекти, ідеї? І якщо є успішна співпраця, то з якими донорами ви співпрацюєте?
Well, in a way, yes.
Ну, у певному сенсі так.
Um, even in the municipality level, there are um, usually a part of the budget of the municipality is um, made to use for the people's ideas.
Навіть на рівні муніципалітету зазвичай частина місцевого бюджету використовується на ідеї мешканців.
So people um, tend to create their own ideas and they offer us to do the thing, and people can vote for it.
Тож мешканці схильні ініціювати свої власні ідеї і пропонують нам їх реалізувати.
This is just one example, but speaking of organizations, there are lots of them.
Також люди можуть за це голосувати, це лише один приклад, але якщо говорити про організації, їх дуже багато.
Um, of course, in so many different levels. Is it like poverty, youth, um, even financial support for um, medical problems or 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 else?
Звичайно, на багатьох різних рівнях та сферах: боротьба з бідністю, молодь, навіть фінансова підтримка для розв'язання проблем у медицині або ще чомусь.
But um, I think if I think uh, if I think about what is like the most visible organization, it's definitely the ones that are collecting um, the support for Ukraine.
Якщо я подумаю, які організації найбільш помітні, то це точно ті, які збирають підтримку для України.
Um, definitely.
Безумовно.
Литва як країна, можливо, має якісь внутрішні фонди, які, наприклад, створює для, можливо, підтримки чи об'єднання, можливо, навіть під час повномасштабного вторгнення.
Yeah, um, like I said, most of them, like most of the visible fund organizations are really have one goal to help Ukraine.
Так. Як я казав, більшість помітних благодійних організацій мають одну мету – допомогти Україні.
And uh, some of them specifically uh, tend to focus on Ukraine solely, but uh, some of them also help the citizens of Ukraine that live in Lithuania or wherever else.
І деякі з них спеціально зосереджуються лише на Україні. Але деякі також допомагають громадянам України, які живуть у Литві або ще десь.
Um, but yeah, there are many organizations.
Але так, є багато організацій.
Uh, of course, there are some that um, maybe have problems with um, being popular.
Звичайно, є такі, які мають проблеми зі своєю популярністю.
There are many that are like, there are a couple that are very popular and some are smaller, but they all have one goal: to collect money and to buy things that are the most needed in your country, usually.
Є кілька, які дуже популярні, а деякі менші, але у всіх одна мета – збирати гроші і купувати речі, які найбільш потрібні у вашій країні зазвичай.
So it could be drones, it could be cars, many cars, so many cars.
Це можуть бути дрони, це можуть бути автомобілі, багато автомобілів, дуже багато автомобілів.
I, I see um, I see Facebook Marketplace, and it's always like the first one is we're looking for a car, for a Jeep to go into the Ukraine.
Коли заглядаю в Facebook Marketplace, завжди перше оголошення «Шукаємо автомобіль, джип для України».
So yeah, people are just solely, solely on their own um, force, you could say, trying to invest as much time as possible to help as much As much as
Тож так, люди просто на своїх власних зусиллях, можна сказати, намагаються інвестувати якомога більше часу, щоб допомогти якомога більше.
Також цікаво, чи має можливість у нас, наприклад, молодіжна організація, громадська організація запартнеритись, підписати меморандум про співпрацю, наприклад, з молодіжними громадськими організаціями Тракая.
our municipality is always looking for new um, cooperation uh, ability, availability.
Наш муніципалітет завжди шукає нові можливості для співпраці.
So we're more than up to it.
Тож ми більш ніж готові до цього.
I mean, um, you just write us an email and we'll try, we'll try our best to implement some kind of a signing or even a meeting or whatever.
Мається на увазі, просто напишіть нам електронного листа, і ми зробимо все можливе, щоб організувати зустріч, підписати меморандум чи що завгодно.
I mean, yeah, we're always open and we're looking for more um, cities and also organizations to partner up with us.
Тобто так, ми завжди відкриті, і ми шукаємо більше міст, а також більше організацій, щоб співпрацювати з ними.
Um, yeah.
А ми вже завершуємо нашу розмову, і я би хотіла а, задати вам такий бліц. Потрібно відповідати дуже коротко і не замислюватись.
Okay.
Окей.
Робота в офісі чи фріланс?
Freelancing.
Фріланс.
Гривня чи долар?
Dollars?
Долар.
Традиції чи новації?
Traditions.
Традиції.
Місто чи село?
Village, village.
Село.
Довіра чи контроль?
Trust.
Довіра.
Дипломатія чи сила?
Дипломатія, звичайно.
Diplomacy, of course.
Дякую, насправді. І завершуючи нашу таку цінну для мене теплу розмову, хочу вас попросити сказати таких кілька побажань нашій українській молоді, яка є, проживає в Україні, залишається працювати, розвиватися. Такі від вас кілька теплих побажань.
I feel like sometimes I, I don't really uh, have to search for words, um, especially when a question like that comes to me.
Я відчуваю, що інколи мені навіть не потрібно шукати слова, особливо коли мені ставлять таке питання.
So, well, I'd start with saying that everything starts and begins with one step or with one thought or with one human, one person, one action, something that's that starts it all.
Тож я б почав з того, що все починається з одного кроку, або з однієї думки, або з однієї людини, однієї дії, чогось, що все починає.
So I'd say
Тож я б сказав, будьте сильними, любіть свою країну.
be strong, love your country. There's so much to love.
Там так багато, що можна любити, там так багато чудових людей.
There, there's so many great people. It's your land.
Це ваша земля, любіть її.
Keep it loved. Keep it as much, mm, do as much as you can to, even in small steps, just have goals, have simple goals and try to achieve them and be a good citizen.
Любіть її якомога більше. Робіть якомога більше. Навіть маленькими кроками. Просто майте цілі. Майте прості цілі і намагайтесь їх досягати. І будьте хорошими громадянами.
Just try, try doing that, and you'll see if you take simple steps, you have simple goals, you will be successful and you will make your family happy, you'll make your friends happy.
Просто намагайтесь це робити, і ви побачите, якщо ви робите прості кроки, маєте прості цілі, ви будете успішними. І ви зробите щасливу свою сім'ю, своїх друзів, тож автоматично і країна буде процвітати.
So automatically the country will prosper as well. So I just wanna wish, keep believing.
Тож я хочу побажати вам, продовжуйте вірити.
I, th- I think believing is the most important thing, and
Я думаю, що віра – це найважливіше.
І ми всі з вами, від щирого серця.
We're, we're all with you, like from, from the bottom of my heart, we're all with you, and let's, let's prosper together, let's grow together, and let's be, let's be happy, let's love.
Ми всі з вами. Давайте процвітати разом, давайте зростати разом і давайте будемо щасливими. Давайте любити.
Я дуже дякую за таку теплу та щиру розмову. Нагадую, підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, коментарі і просто підтримувати наш український контент. У нас українці дуже віруючі, і я у вас на руці побачила таку чорну нитку. Що вона означає?
Actually, there's a little amber in it.
Насправді тут є трішки бурштину.
There's no meaning. It's just a gift from my girlfriend, and uh, I actually rode a bicycle all the way from Lithuania to Switzerland last summer, um, just soloing, and I kept this on, and it's still on one and a half years later.
У цьому немає якогось значення, це просто подарунок від моєї дівчини. Я минулого літа подорожував на велосипеді з Литви до Швейцарії самостійно і носив це весь час. І цей браслет досі зі мною тут, через півтора року.
I don't know how it still holds up, but there's an amber, and it just looks very simple.
Я не знаю, як це все досі тримається, але тут є бурштин.
I should make these a little bit um, smaller maybe, but well, I just keep it the way it is, and you know, I enjoy it.
І це виглядає дуже просто. Мені, мабуть, треба зробити це трішки меншим, але я просто залишаю його таким, яким він є, і мені це подобається.